Сьогодні поговоримо про війну проти комарів, яка, очевидно, йде вже навіть набагато довше, ніж наша війна проти свинособак. Але у мене тут є хаймарс світу битви проти комарів. Це thermacell E55, і я вам сьогодні розповім, чим він крутий, чим він класний, офігенний, і також те, чим він мене бентежить. Але давайте все розкладемо по пунктам. Пункт номер 1. Це його ціна 2290 гривень. Так, це немало, але в моєму випадку я його отримав безкоштовно від магазину Ibis, який дуже люб'язно мені його надіслав безкоштовно, щоб я міг зняти відео для вас. І я не маю ніяких зобов'язань перед ними казати те, що вони скажуть, якось його рекламувати, танцювати, співати. Я можу сказати все, що я хочу, і тому це не реклама, це мій чесний огляд, і я чесно огляну цю штуку. Ціна не дешева, але є багато позитивних моментів. Другий пункт — це те, як воно заряджається. Це акумуляторний девайс, і отуто у нас USB Type-C. Це справжній USB Type-C. Коли мені взагалі запропонували надіслати цей девайс, я перше, що спитав, чи заряджається він від Type-C чи micro USB. Я подивився на сайті, вони кажуть, там micro USB. Я перепитав, вони кажуть, на жаль, micro USB поки Type-C нема. І воно мені приходить, і там Type-C, і рівень цього девайсу виростає просто на декілька голів, тому що ніхто вже з собою не носить ті micro USB кабелі, кому вони взагалі потрібні. Це раритет, який має вмерти разом з Росією. Пункт номер 3. Воно працює від акумулятора, як я вже казав, і назва цього девайсу E55, що означає 5,5 годин. Тобто воно може працювати на своєму внутрішньому акумуляторі 5,5 годин, але якщо, наприклад, вам цього недостатньо, запросто ви під'єднуєте сюди Type-C порт, Powerbank, і воно далі працює собі з ним. Тобто не треба чекати, поки воно зарядиться, окремо, знову вмикати. Далі з павербенком просто воно працює, що, як на мене, кайфово, тому що іноді, бувають такі вечори, коли тобі треба більше, ніж 5,5 годин. Пункт номер 4. Чим воно харчується? Воно харчується картриджами з рідиною. Є двох типів: на 12 годин і на 40 годин. У мене в коробці був на 40 годин, що дуже класно. П'ятий пункт. Виробник заявляє, що ця штука утворює над нами залізний купол від комарів на 6 метрів. Точно перевірити це важко. Я от, наприклад, зараз стою, воно тут димить, і повірте мені, без нього я не хотів би зараз знімати відео. Це тому, що зараз нещодавно пройшов дощ, і комарів було дуже багато, поки я не вмикнув цю штуку. Так от, я її вмикнув, мене зараз вони не чіпають, не кусають навіть за ноги, як, наприклад, вчора було. За ноги вони мене кусали, якщо вона була десь високо.
6 метрів я перевірити ніяк не можу, бо такий мальований купол є тільки в їхній крутій рекламі. Це життя, це не реклама, перевірити його нельзя. Можна поставити цей девайс, відійти трохи далі і там, ну, виміряти, де тебе вже кусають, де не кусають, але треба враховувати ще вітер і ставити її з-понад вітру, щоб дуло на тебе, а не від тебе уносило цю чародійну штуку. Шостий пункт. Чи взагалі воно безпечне? Я почитав, понишпорив в інтернеті, і воно створено на основі інсектициду алетрин. Десь там кажуть, що воно з хризантем робиться. Я без поняття насправді, як воно робиться. Я ці наукові дослідження не перевіряв, бо я не біолог, не фізик, не хімік. Фізика, можливо, тут і не потрібна. Так от, але Всесвітня організація охорони здоров'я протестувала і каже, все нормально, все good, ніхто наче поки не помер. І зробили вони це ще в 49-му році, коли в Штатах винайшли цю штуку, цей інсектицид. І з тих часів ніхто вроді досі не помирав. Можливо, ті, хто ложкою його там їдять, то помруть. Але я таке не практикував і не планую, тому якщо ви там не їсте ложкою, не запихаєте його собі в ніс, а я сподіваюся, ви виховані люди і не пихаєте собі в ніс аби що, тому я думаю, проблем не буде. Далі, коли я розказав основні такі поняття, що воно таке, я розкажу трошки про те, як воно працює. Ось тут у мене є кнопка. Зараз він ввімкнений і всі чотири LED діода світяться постійно. Це означає, що воно в режимі активної праці. Якщо затиснути, воно вимкнеться з таким музикальним супроводженням. І якщо я його вмикаю, то отут спочатку показується три світлодіоди, в мене вже два. Це означає, що воно до середини заряджено. Тобто 3 – це 100%, 2 – це посередині, 1 вам уже пора бігти по зарядку скоро. І на початках воно ще може мигати, так от по колу ці світлодіоди можуть іти. Це означає, що воно розігрівається і ще не почало горіти наповну. Що мені ще подобається, отут оця кришка, вона на магніті. До речі, оця штука верхня може бути гаряча, тому з нею обережно. Вона на магніті. Тут у нас у неї така трошечки специфічна форма, і воно прямо так от стає сюди в цей паз. Тобто ви не промажете якось не тою стороною покласти, тільки отак його правильно закривати. І, в принципі, що вам треба, це взяти оцей картридж, зняти з нього кришечку, яка в комплекті йде, вставити сюди, закрити кришкою, натиснути кнопку, почекати, поки воно прогріється. Це все. Тож давайте поговоримо про мінуси, якщо вони, звісно, є. Звісно, вони є. Ну, у всього є мінуси. Мінуси. По-перше, ну, воно достатньо таки дебеле. В принципі, якщо ви ультрахід, ви його точно не візьмете в похід. Ну, вони, в принципі, взагалі нічого і так не беруть в поход. 360 грамів – це більше, ніж вага їхнього всього спорядження, хоча рулон фольги, <laughs> в принципі, Це і не спорядження, той рулон фольги, який вони скрізь з собою таскають і будують з нього будинок. Так от, 360 грамів, плюс воно достатньо таке велике, займає місце. Але воно, ну, за моїми тестами, так можна сказати, воно краще працює, ніж оці спіральки, які ми там розпалюємо, воно димить, і краще, ніж спрей, тому що ти напшикав спрей, і все, комарі начеб тебе не кусають, але все одно літають досить поряд. Оця штука, от я знімаю це відео, і мене поки що ніде нічого не дзищить, нічого не кусає, все кайфово, тобто можна нормально працювати собі. Інший мінус, найбільший мінус, як на мене, це ціна. Чого не девайсу, а картриджу. Картриджі достатньо дорогі. Один картридж коштує на 40 годин 1030 гривень, це на Ібісі у офіційного постачальника, у офіційного представника. 1030 гривень – це більше, ніж бойова зарплата бурята. І, як на мене, це достатньо багато. Це тут уже такий вибір, чи достатньо ви готові жертвувати своїми грошами за девайс, який дійсно працює. Ну, воно реально класно працює. Набагато краще, ніж ті, що я назвав варіанти, але ціна так дорога. Тому девайс сам по собі чіткий, але є але і достатньо дороге але. І якщо підвести загальний такий висновок, чи працює воно? Так, працює, як надійно, як усик. В принципі, відбиває майже всіх опонентів своїх. Буває, що іноді пропускає якийсь удар, але усик їх теж пропускає. Ну, якийсь там комар може залетить, але загалом, ну, я був приємно здивований, бо, якщо чесно, воно, ну, трошки виглядало як якась така псевдосправжня штука, але воно працює. У них є ще варіанти, там, де ти накручуєш цю штуку на газовий балон, і за рахунок цього воно нагрівається і випаровується. Я обрав саме на акумуляторі, тому що зазвичай, коли я готую їсти в поході, мені більше подобається, щоб у мене був газ, ніж його не було, бо він зайнятий штукою від комарів. Тому я обрав на акумуляторі. Павербенки я все одно з собою беру в великій кількості, плюс тут вбудований. Можливо, воно трошечки важче, ніж та штука, я її не юзав, я не знаю. Але я обрав це і мені цей варіант подобається.